І так, хочу привітати всіх своїх підписників, тому що ми знайшли скарб. Самий топовий проект, сама топова ніша, из куда ми будемо получать вот таку кучу денег. І так, для начала название игры — це Роллеркоин. А тепер быстренько суть игры. Я думаю, ви знаєте, що було колись там, і в принципі зараз теж є, це добуток криптовалюти, то есть майнинг. Ви могли б купляти там процесори, відеокарти, ну, типа я просто не сильно шарю в цьому майнінгу. Ну, коротше, ви купляєте штуку, якусь системку, і вона вам добуває криптовалюти в блоки якісь, коротше, ну, я б себе шарив, бо я вам би розказав, але суть друга. Таке було і іноді зараз происходит. Но є гра Роллеркоин. Вона знаходиться, ну не знаходиться, существує. Коротше, вона є. Вже більше, ніж 5 років. Тому. І да, і за цих 5 років вона всім завжди виплачує, немає ніяких там комісій сильних, там, що якщо ти там не назбираєш 15 біткоїнів, то ми типу тобі нічого не дамо. Ні, такого немає. Просто ти собі майниш свою криптовалюту, яку хочеш, тут великий списочок є, я вам потім, коли вже перейду в ігру, коли ми перейдемо разом в ігру, тоді я вам вже покажу весь цей список криптовалют, яких можна добувати там. На даний момент, зараз я вам так розкажу, можна добувати RLT, це їхня монета, за яку ви можете купляти майнери, полки, тому що виходить там офіс такий, ну, ваша комната. Ви туди купляєте полки, купляєте майнери, і у вас происходит добуток криптовалюти. Це з вложеннями. А як без вложений? Тут є ігри. За ці ігри ви получаєте мощность. Мощность добутка криптовалюти. Спочатку там, ну, типу, по суті, вона дається на 24 часа, але є, якщо ви багато граєте, то вам ще на довше дається, коротше, на довше, на довше, на довше. І то есть, если ви зграєте в ігри, то ви получаєте цю мощность. Но вона не вічна. То есть вона буде заканчиваться. І щоб вона не заканчивалась, треба купляти системи ці, які будуть вам майнити цю криптовалюту. По ценам не так уж все і тяжело і погано. Я вам скажу так, що я буду в цю ігру закидувати деньги і буду виходити набагато більше, ніж ви собі думаєте. Але для початку, так як в мене канал за заработок без вложений, то тут можна без вложений, да. І на даний момент я заробляю без вложений. І поки що, ну, в мене є деньги, які я можу закинути сюди. Но я цього не делаю. Знаєте чого? Тому що я хочу начать проект з нуля до бізнесмена. Головне, щоб не бізнесвумен. І так, Я хочу зробити свій проект від нуля до бізнесмена. І ця гра буде головним там учасником, тому що я на даний момент, в мене є пару ігор, з яких я можу виводити деньги. Ці деньги я буду в цих іграх зарабатывать деньги, виводити їх сюди. Вам же ж буду це все показувати, ви теж будете повторять за мною, і ми все вместе с нуля поднимемся ого-го куда. Но цю игрушку, вона дуже інтересна, вона дуже. Да, тут важко трохи розібратися сразу буде, і за цього я делаю відео, щоб ви могли хоч трохи плюс-мінус понять, що де і як. Але суть в тому, що цю ігру я показую і розказую чисто із-за того, що вона буде главним учасником мого проекту, тому що сюди я немало денег закину. На тих іграх я буду зарабатывать деньги, сюди я буду їх закидывать. І збільшувати свою прибыль. Да, окупаемость примерно 4-5 місяців, но дальше через 4 месяца вы будете все время в плюс, плюс, плюс. Ну, це 4-5 місяців, це якщо куплять якийсь процесор це, з магазина, тобто за їхні обичні монети. Но коли є акції, і ви купляєте акціонні ці процесори, ці системи, то вони надають багато більше, дають мощності і набагато менше стоять. Так що ми будемо ждати всяких там івентів, будемо ждати. Блін, сказав це слово дурацьке. Будемо, конечно, ждать якісь акції, якісь бонуси за Новий год на носу. Ну, конечно, на Новий год я ще не вспію, тому що я ще не почав цей проект. А я ж не хочу просто так взяти і закинути сюди денег. Нет, я хочу показати з нуля. В безплатні ігри я заходжу, з них добуваю деньги, закидаю їх сюди, сюди получаю деньги, і так воно все буде рости, рости, рости. Ну, на даний момент я, в принципі, все розказав. Зараз я вам ще покажу цю ігру. Да, відеоролик довговатий, минут 20, але ну що я можу зробити? Тут просто багато чого треба розказати. Я вам советую играть в цю ігру. Играйте, не пропускайте, тому що тут, дивіться, учасників в общем зарегистрировано 4,5 миллиона. А я на данный момент на 38 тысячном месте, то есть, ну, в топе. А я поиграл, ну, дня, ну, тиждень, ладно, и то сильно не вглублявся, просто пару раз сыграл. Я вже на 38 тисячному, то есть, грубо говоря, 50 тисяч человек играє в цю игру, плюс-мінус. 50 тисяч чоловік — це ні о чому, а вона виплачує реальні бабки, виплачує багато. Головне постаратися. Є дуже багато бонусів. Зараз ми перейдемо в ігру, я вам все детально покажу. Постараюсь якнайбистріше це зробити, щоб не затягувати ваше і моє драгоценне время. Лучше це время потратить на саму игру. Ссылка на телеграм в описании. Нет, просто в описании, в комментариях не буду ничего вставлять. Ссылка на телеграм в описании, ссылка на игру в описании. И все, більше в описании нічого не буде. Ну, може, там ще вам привіт передам.
Все, пішли в ігру. Я вам все быстренько покажу, як заробити на добутку криптовалюти. Погнали! Відразу хочу попередити вас, що звук може не совпадати, ну, смысл слова може не совпадати з відео, тому що я накладую звук, тому що я знімав на комп'ютері, це було трошки важче, неудобніше. Короче, поки розібрався, я вирішив просто накласти звук на відео. Перейшовши по ссылке в описании, ви бачите перед собою таку картину. Не, сначала ви будете регистрироваться, ну там быстренько реєстрація, дальше ви бачите таку картину. Ті окошечка, що зверху, це ці всякі акції. Ви на них переходите, виконуєте завдання або купляєте там. Наприклад, саме перше, кібербокс. Тут ви купляєте цей бокс за 13,99 доги і можете отримати там 5000 доги, 500 доги, доги майнер, який буде 65 ПХ в секунду добувати, або там такий, який теж буде 5 ПХ в секунду добувати. Да, кстати, насчет ГХ, ПХ, там ЗХ, ці символи я не знаю, як вони правильно називаються. Петухеш, якось так. Короче, для мене це ГХ, ПХ, все. Я так понимаю. За ця акція треба виконувати завдання, там, які вони дають, і получати очки. І якщо я наб'ю 8000 очков, у мене буде 500, ну, майнер на 500 тисяч ГХ сили на 7 днів. Оці три останні завдання я не зможу виконати, тому що тут треба, типу, багато времени. А це саме перше, це дається по 500 поінтів. Це коли ви граєте в ігри, вам може випадати там раз там, на 5, на 10 ігор вам буде випадати цих 500 поінтів. І сьогодні я, кстати, спойлерну. Цього відео не буде, але я цей майнер забрав просто, ну, за полчаса. Ну, ні, ладно, не за полчаса, за часа полтора, наверное. Я грав, грав і получив цей майнер. Все, у мене 500 тисяч ГХ в секунду майниться. Вот такий я крутий. Но если у вас больше времени, вы можете все остальные задания выполнять, и так вы быстрее дойдете до нужного вам материал, не материала, блин, вещи, короче, яку можна тут заработать. Конечно, хотів би я собі цей ролер панк, але до нього мені ще дуже довго, в мене стільки времени немає. Точніше, в них стільки времени немає, щоб дати мені можливість <laughs> залутати його. Є ще кіберманди, це те, що я вам зараз показував, там Kinder Battles. Ладно. Це сезоновий пас. Ну, як Battle Pass, Brawl Pass, в всяких іграх є ці паси. І то есть за виконання заданий вам теж будуть давати, ну, ви там досягаєте уровня, і вам за цей уровень дається щось. Ну і зараз, коли прогрузиться. Кстати, да, хочу вас так, ну, щоб ви не злякались сразу. Оце те, що мене лагає, так це чисто із-за того, що я знімаю. Бо в мене компік маленький, слабенький, то есть і так поганенько, а ще й знімаю. Так що у вас лагати не буде. А якщо все-таки залагав, просто обновіть сторінку, тому що у мене це я граю, граю, 10 ігор зіграв, все, потім, короче, медленно, медленно все йде. Я просто обновляю сторінку і все як по маслу. Тут ви виконуєте завдання, які є, днівні, там, тижньові і так далі.
І получаєте призи за це. Каждый уровень, каждый разный приз. Можна купляти собі пас. Ну, конечно, дороговато стоїть, але теж непоганенькі штучки дає. Так що були б в мене денег багато, я б купив би. Далі переходимо в основну вкладку, сама наша комната. Ось до слева иконка, тут Battery, My Power, Network Power, Block. Це вам нужно, і я зараз вам буду розказувати, що да як. Насчет батареї, я не знаю, що це на самом деле, я ще не дійшов до того, щоб її отримати, але вона є і для чогось вона надо. Ну, я коли розберусь, я вам скажу. My Power. Це сила, з якої добувається скорость, сила, з якої добувається ваш блок, який ви майните. Тут можна вибирати. За мене вся сила на RLT, це їхня внутріігрова валюта. Але якщо нажать Split Power, то можна буде виділяти на якусь криптовалюту скільки мощності. Дивіться. Нажимаємо Split Power, і нам видається вся криптовалюта, яку можна добувати. І ми вибираємо, наприклад, сюди ми на RLT 50% ставимо і на біткоін 50%. І все, моя мощність розподілилась на дві криптовалюти, які будуть добуватися зараз. Щоб це було, треба просто нажати кнопочку «Сохранить», тому що якщо ви її не нажмете, нічого не поміняється. Так що не забуваємо кнопочку «Сохранить». Все, поки що я добуваю RLT, тому що я за ці RLT буду потім щось купляти. Советую вам также сначала добывать RLT, если вы без вложений. Просто чисто біткоін майнить не варіант, тому що це буде довго і неприбыльно вообще. Лучше намайнить на майнери, які вам будуть майнити до кінця, ну ладно, не жизни, до кінця цього проекту. А цей проект, я не думаю, що збирається удалятися і так далі. Так що буде він довго ще працювати. Але, ну, не переживайте, лагає мене сильно із-за того, що в мене комп такий. Дальше. Все, тут ви все побачили, за мене це все сила остається на RLT, тому що я нічого не сохранив. Дальше у нас є Network Power. Це всемирний, так сказати, ну, блін, як це ж сказати? Коротше, добувають криптовалюту всі люди, і ось вам показую, з якою мощністю в общем добувається ця криптовалюта, цей блок. Тут ви шукаєте, коротше, саму меншу, там, де саме менше написано, і можете її добувати. Ну, це вже коли у вас там є майнери багато, там, і ви наіграли багато, то тоді можна вибрати саму меншу, скільки там є, і добувати її, тому що так буде швидше і більше цих монет.
Желательно всегда так делать, но пока що я ж кажу, я добуваю монети RLT, щоб потом на неї вже купляти собі майнери. А це що RST монета, то це, короче, теж внутріігрова валюта, тому що це, короче, на ці, ну, на всякі акції, бонуси ця монета уходить, так що її добувати не стоїть. Ну, вона і так дається. У мене є вона, хоча я її не добував. Ну, і ось до U Reward блок 30 RLT. І скільки я получаю за один блок? 0.000 і так далі. Блок длится 10 минут. То есть каждые 10 минут я цю сумму получаю на счет. Чим менше тут, тим більше буде в U-Reward блокі. І чим більше ваш тотал, ваша мощність, тим більше теж буде в блокі, в реварді. Скільки ви будете получати. Наверное, я зараз виключу смс, тому що вони мені приходять і вам це чутно. Я думаю, що вам це не дуже нравится. One moment. Все, виключив, але я надіюсь, нічого ви не переживали, не злякались, бо я не думав, що мені будуть писати все время. Тут, якщо ви нажмете просто на любе місце в екрані, вам дадуться окошечка, в які можна ставити полки, а потім на ці полки можна ставити майнери. Ну, у мене ні майнера, ні полок поки що немає, так що пусто, бідно. Так, ну, в принципе, насчет главного экрана, в принципе, все. Ось до задання ще є дневні, стартові, тижньові. Ну, я тільки дневні там пару выполняю, бо там надо сыграть в якісь ігри. Если выполнять це задання, то ви будете Battle Pass цей проходити. Переходимо в ігри. Тут ви бачите перед собою список великих ігор, ваш комп'ютер. І ось, короче, справа є якісь іконки, чогось непонятно, зараз я вам розкажу, не переживайте. В принципі, сильно ролі великої цей комп'ютер не грає, але він є. Тут є X2, Power Time Hold from the Game. Короче, в X2 ви получаєте за цю ігру, в X2, короче, за следующую игру можете получить. RLT — це именно самі монети, ці ви можете випасти вам з якоїсь ігри. ГХ в секунду на 24 часа. Це може бути там, вам випало 300 ГХ в секунду на 24 часа, і так випадає пару різних ігор. Ну, раз в пару ігор. Роллер ARC S1. Це вам майнер випадає, який мені випав, і він дав мені 500 тисяч мощності. І є battery. Ну, батареєчка, це я не знаю, що вона дає. Ой. А, я нажав зараз на кошелек. Тут ваш баланс, тут ви можете закидувати, виводити, короче, всякі денежні махінації проводити в цьому кошельку.
Лагає конкретно из-за того, що снимаю, я в шоке. Тут ваше меню профільне, тут ви можете перейти і в свій профіль, і в рефералки, і в профіль статистику, і куди угодно. Дальше, игра. Мені саме більш нравится ця игра, тому що вона багато дає поінтів. Ну, от, наприклад, вона дає 8 тисяч поінтів почти сразу, а ця дає там 2000, а ця ще менше, 1000 з чим-то. Так що зараз я вам ще покажу самі прибильні ігри. Це Mission Ham. Ну, оця. <laughs> Вже тому що мій ангельський. Дальше ці самолітики тут стріляти треба. І оця Lambo Rider. Тоже це саме більше мені нравится, і вони саме більше дають мощності. Так що граю я в основному тільки в них. Це якщо є якісь завдання на другу ігру, то тоді тільки я граю, получается, типа, в другу ігру. Так, сейчас мы поиграем в цю игру Mission Hamper. Це такий лабіринтик, вам надо собрать красные кубики. Передвигаться тут можно типа клавишами, ну, обычными, типа стрелочками, а если нажать на пробел, то це буде телепорт. От, блин, снимаю і лагає. Короче, знаєте, як ви будете грати, не буде так медленно, як зараз. Це буде більш швидша гра, тому що в мене тут ще секунди. Секунди в мене тут ідуть нормально, а двигаються медленно. І за цього не факт, що я зараз виграю. Ця синенька, вона заморажує цей лазер. Надо дві красні собрати. На перших уровнях одну красну, але, типа, в общем, надо буде дві. Ну, от бачите, я випав просто. От, блин, не знаю, чи времени хватит, но я надеюсь, що хватит. Куда я пішов? Ну, от я ж кажу, із-за того, що просто у мене комп слабий. Може, якось позже, коли все, время вийшло. Как здорово, ребята. Ну нічого, зараз може зіграємо в другу ігру, або може. Ні, ну це якщо буду ще в одну ігру грати, це буде ще довше. Хоча, в принципі, Lambo Rider не такий уже довгий, там 20 секунд. Ладно, сыграем быстренько. Хто хоче, може на 20 секунд перемотати, хто хоче подивитися, що за ігра, дивіться. Просто є у нас дорога, три полоси, ми на ламбі їдемо і збираємо монетки криптовалют. Обганяємо цих всіх черепах, стройки, застройки, шашкуємо, дрифтуємо. Ну, дрифтити тут не можна. Якщо ми вдаримося об когось або об забор, ну, об бордюр, то у нас забирається жизнь. А жизни нам дається 3 на ігру. Це желательно ніде не вдарятися. Але в мене щось или комп так клавіші заліпають, или ще щось, що я коли просто повернув до бордюра тільки, то мені показало, що я вдарився і жизнь забрав. <laughs> Короче, вообще, блин, не комп крутой. Є тут ще завдання такі, які можна виконувати, за це получати РЛТ, але я їх ще не виконував. Але тільки починаю, бо мені щось так за сьогодні захотілося. Я подумав, що буду виконувати ці завдання, ще подивлюсь, що там за завдання, що там треба делать, щоб їх виконати. Ну і потім буду вже їх виконувати. Да, в мене довго грузиться, тому що, самі розумієте, бо я знімав на комп'ютері.
А комп'ютер у мене мощь топ 7. Тобто, якщо б я майнив би криптовалюту на своєму компі, це було б багато довше, ніж на цьому сайті. І за цього така жизнь. Приходиться ждать. Но я ж кажу, у вас такого не буде, тому що це. У мене без відео все літає, ну, типа, все нормально, це на відео виділується. Нажимаємо цю синеньку кнопочку, нам тут розказується, скільки ми получили, яка в нас обща мощність, скільки у нас ігор зіграно і скільки у нас і побед в іграх за 24 часа. Тут нам дали новий комп'ютер, тому що мені одну ігру осталось сыграть до нового комп'ютера. І, в принципі, усьо. Дальше. Зараз треба обновити сторінку, тому що комп'ютер чогось не помінявся. Странно чого, наверное, из-за того, що в мене. Тому що я знімаю, і за цього він не помінявся. Ладно, зараз я обновлю быстренько. Ждіть one second. Це буде, я надіюсь, швидше, ніж можна взагалі було б. Ну, я не хочу довго ждати. І так, блін, вже 20 минут відео. Я в шокі, у мене такого відео ще не було. А ще якщо воно ще й залетить, ёлки-палки, ребята, то ми з вами будемо самими крутими. Все, комп'ютер помінявся. Ну, в принципі, все базове я вам розказав, показав, так що я не думаю, що є смисл задержуватися. Якщо хтось тут буде більше розбиратися, зараз перейдемо в магазин, я вам плюс-мінус покажу. Ну, ви дивіться, а я буду вам розказувати. Якщо хтось більш-менш плюс-мінус розбирається в цій грі, то ви можете сміло писати в коментарях, щоб я теж розумів, тому що тут мало того, що все на англійському, а як ви бачите, як я в англійському. І я можу теж багато чого не знати в своїй грі, тому що тут всього багато, і поки розберешся, можна, блин, постаріти вже. Так що, якщо хтось щось в курсі, хтось щось знає, можете сміло писати в коментарях, писати мені. Я буду дуже благодарен, ребята. Ну, в принципі, все. Не забуваємо за ці акції, вони дуже прибильні, вони дуже багато і хорошо насипають. Все, дякую, що ви це все подивились, що вам не лень, що ви 20 минут висиділи. Надіюсь, хтось все-таки висидів, тому що мені було б дуже приємно. І на цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд відео, всім удачі і всім пока.